Ну що, всім мега ультратоповий екшоновий привіт. Ми зараз граємо в гру STANDOFF 2. Вітаю вас на моєму каналі KotikFan україномовному. Що зараз поїхали грати. Ось я зараз зі своїм підписником, який написав мені, що зіграємо. Спробуємо виграти у закладання бомби режим. Кажу йому: "Окей, погнали. Може, зараз зіграємо". І ми ось де зайшли з ним в гру. Ось він, не палю. 67 днів, так. Він навіть не знаю, як він вже так довго не палить. Надіюсь, що це правдива інформація. Ось такий режим. Ось до таке закладання бомби. Тут ще не дуже добре граю. Дуже давно грав в цю гру. Зараз така як іде розминка. Ось так. Бачите? Такий крутий автомат у нього. Так, а це що за? Що? Ага, він обійшов мене. Бачили? Ну, я зараз із пістолетом. Бачите, який в мене крутий пістолет. Ось тут можна купляти. Бачите, пістолети, важка зброя, пістолети, кулемети, гвинтівки, снайперські гвинтівки та гранати. Купимо давайте нову гранату, ось таку. Та більш ні на що не вистачає нам більше грошиків. У нас всього 200 доларів. Ось така гранатка. Пульнемо туди її. Ось такий вогонь. Що? О. Я що, його мінусанув, бачили? Ось до. Ні, капець, він, на жаль, мене мінусанув. Ось так. Так, мене 3,5 грошів. Тяжку. Щось тяжке може купити, чи купити просто. О, снайперка. Зразу беру снайперку. Я дуже добрий снайпер в цій грі був. О, він заліз, бачили куди?
Кинули димовуху. Чуваки наші. Хто? Тут ж нікого немає. Це автомат лежить. Перезаряджаємо. Стріляй! Чого він стріляє? Ось до. Такий автомат є. Побігли за цим чуваком. О, водичка. Так, люблю таке. Так, спецназ переміг. Ми, якщо що, бачите, граємо за спецназів. Таких синеньких. Ми перемогли. Ого, тут в цьому автомату цілих 50 набоїв. Непогано, непогано. Так, ось тут такий чувачок ходить. Ну що, давайте сюди прийдемо. Кинули таку димову. А, що це я дарма зробив? Так, ось тут, бачите, можна натискати. Ось так, наблюдати. Ось він підписник мій. Не палю 67 днів. Бачили, який в нього автомат. Автомат, вибачте. У цього теж такий 50 набоїв в нього. Ну, чому він по ним не пуляв? Так, окей. Візьмемо знов гранату. Ось цю. Та давайте спробуємо взяти ось цього автомата. Побігли на точку. Це точка А. Якщо що. Граната. Ну що, давайте кинемо її тудою. Капець, кинули димову сліпову. Ось чувачки вже вийшли до мене. Одразу. Ось можна тако наблюдати за різними чуваками. Ось один, ось інший, бачите? Де все горить. Так, по ньому хтось пуляв тільки що. Як він туди заліз?
Чуєте, хтось ходить? І що? Чому? Де той чувак? Ну що? Що він робить? Ага, терористи перемогли. Бачили, як він заклав вибухівку? Ну він і хитрий. Візьмемо тепер гвинтівка. Ну давайте сю. Побігли знову на точку А. Ось чувак наш. Вони, мені здається, зараз будуть звід. Я нічого не... Тут заховаюся. Ага! Знову нічого не видно. Ну і що? Мене що, зарубали? Мене, мабуть, перерізали ножем. Спецназ, бачили, знову переміг. Це мій підписник. По ним пуляв з гвинтівки. Бачили, в його, мабуть, була ось ця гвинтівка. Така. Вона саме дорожча із всіх. 3200 доларів. Так, застрибнули. Ось звідти зараз вони будуть іти. Зразу прицілимось. Там хтось скакав. Як зняти націло? Зняв. Перезаряджаємо зброю. Чули? Це хтось пуляє. Чувак! А, не треба було не так. Треба було спершу прицілитися на нього, а потім вже пуляти. Але я щось не встиг трішечки. Беремо знову снайперку. Так, поїхали.
О, давайте підемо тепер по цьому тунелеві. Ось тут сядемо. Це наший? Так, це наш побіг. Ось. Водичка. Побігли сюди. Тепер сюди. Так, тепер в цю сторону. Чувак. Вибач мене, чувак, але я тебе мінусанув. Ну що це? Як? Ай. Там їх дуже багато, я навіть їх не бачу. Давайте щось із важкої зброї. Давайте з цього дробовика. О, давайте побіжимо на точку Б. Ось сюди. Та сядемо коло ось цих діжок з коробками. Це свій? А, вибачте. Це свій. О, димовуха. Хтось стріляє. Побіжимо ось туди на точку А. Не туди. Ось так. Угу. Щось намальовано. Ну, мене дробовик, тримайтеся. Бо зараз вас за шкуру і розстріляю. Знешкодити. А, не встиг. Бомба підірвалася. Бачите? Треба було трішечки бистріше знешкодити. Давайте візьмемо всіх два пістолета. Спробуємо зараз з них розстріляти. Вони. Ого! Аж 60 набоїв. Сідаємо ось тут. Тихесенько дуже. Спробуємо по ним пуляти.
Ось до свій ходить. В нього, як бачите, є автомат. Але мені здається, два пістолета буде вигідніше по ним. Вже чуваки пуляють. Кидають гранати. Виліз один. Це свій, вибачте. Ось до, я чую їх. Це капець! Не встиг. Із пістолета по ним. Ох, терористи перемогли знову. А ми спецнази, нам треба декілька разів ще по ним пульнути. А, я зараз візьму гранату. Всю. І снайперку. Так, стаємо по всі двері. Гранату кинем ось в нього. Хай тримається собі. Вогонь горить. Так, мабуть, так сонце крепко жарить, що аж пожежа. Капець! Вони тут! Ховаємося! Чувак, допоможи мені! Зараз візьму пістоля. Розстріляю всіх. Бачили? Перезарядити треба. Так що давайте купимо знову ті пістолети. Усі два пістолети. Сподобалося з них пуляти, візьму їх ще. О, куди це я натиснув? Однією блискавкою по мені шпульнули. Давайте сюди сядемо. О, кинемо туди гранату в сонце. А, я не туди натиснув, вибачте. І що? Ще якась є граната. Давайте туди в небо її. Ось горить. Це що, хедшот? Стріляй! Не встиг трішечки. Бачите, як сонце на цій мапі дуже таке палке сонце. По ним теж таким вогнем деколи може стрільнути з неба. Метеорити такі летять, бачите, з неба. Як я сидів, там така прилетіла димова граната.
Ей, вони, мабуть, димом перекривають вогнище. Отакий автоматик. Швидко його перезаряджаємо. Так, усім коробкам. Так. Ну він, бачите, його перезарядив. Наверх. Ось там чуваки зараз будуть. Але там поки нема нікого. Давайте. Все. Тут ж нікого нема, хто по мені стріляв? Ну, мене вбили дуже. Не зрозумів я, як мене вбили зовсім. А цей чувак. Його теж хтось вбив. Давай, чувак! Молодець! Ви бачили, як він їм хедшота зразу. А, ні, його вбив з кульковика. З дробовика. Ну, візьму такого самого дробовика, як в нього, мені здається, це був ось цей. Ось сюди йдемо. О, сядемо тут во. Там де всі коробки дві. Так, тут свій зі мною. Що, давайте спробуємо по-своєму один раз влучить. Ага, він втік. Він, мабуть, мене чує. Де він? Ай. Ну, давайте вкупимо гранату. І пульнемо неї. В палке сонце. Давайте сядемо, так, щоб нас ніхто не бачив. І пуляй! Туди во! Є! Капець! Вони нам теж кинули! Ой, там вибіг чужак. Давайте сюди. Бачили? Не, я по ньому трішечки, трішечки не влучив.
Так, одного нашого застрілили. Так, залишився ось цей чувак. Він зараз має хедшота йому поставити зразу. А ні, це йому, бачили, хедшота поставили. Ну, добре. Беру зразу автомата та гранату та пістолети. Ну що, поїхали нагибати їх. Зразу гранату в сонце. Зразу сюди. Відкриваємо ось ці двері. Ні, вони не відкриваються. Тоді назад. Ось тут. О, ви бачили, щось мене оглушило. Давайте на другий поверх. По цим дверям трішечки стріляємо. Там чуваки стріляють. Ось вони. Та капець, чому він не пуляв? Я ж натискав. Давай, будь ласочка. Що він робить? Там ж чувак бігав. Давай! Там трішки в його хпшок. Ну, і що? Він один, а вас двоє. Біжіть та по ньому хоч стрільніть трішки. Він ось там, давай, тихесенько. Ай. Чому він дригає автоматом? О, хедшот! Він йому повісив. От ми виграли. Бачите? Спецназ перемога. Ну що, ось так я зіграв зі своїм підписником.
Мені навіть дали трішки монетів. Натискаємо вихід. Так, ну що, ви бачили, як ми виграли, так. Кому сподобалося відео, то зразу натискайте на палець догори. Зразу натискайте на кнопку підписатися та пишіть в коментарях, що можна ще зіграти. І ще надішліть це відео своїм друзям, хай вони теж побачать, як я їх нагибаю. Ну, все, тоді всім мирного неба.